Сьогодні на обід смачний суп, свіжий, зварений на куриному бульйоні, до складу якого увійшли овочі, такі як перець болгарський, томат, зелена цибуля, петрушка, картопля, вермишель. Кидала лавровий лист, гвоздику, перці, сіль. І вийшла така смачна страва. Він свіжий, тільки но зварений. Так, ще й зелений горошик, я забула про нього сказати. Дуже смачний суп. Перед вами троянда, яка назву має Нудойлі, Нью Дойлі, Доулі, Нью Доулі. Подивіться, скільки бутонів. Я ще вам її зніматиму, бо вона тільки-тільки починає квітнути. Неймовірна кількість бутонів. А там далі Алоха Гавая. І зараз я вам покажу квітку троянди Алоха Гавая. Ось дивіться, яка вона. Різне має забарвлення. Розкривається дуже сильно. Бутони ось такі. І сама квітка. Алоха Гавая. Вони в мене ростуть разом, бо кусти розрослися, поєдналися і виглядають ось так. Гортензія починає квітнути. Теж дуже-дуже великий кущ. А Алоха Гавая полізла аж на дерево. Отам не зупиняється, тягнеться все вище та й вище. Шукає простір.
Розкішна троянда, велика, росте швидко, квіти ніжні, особливо коли наполовину розпустились, ще не повністю. Це садові маленькі ромашки, дрібненькі, але їх багато, кусти великі, самі сіються. Дуже гарно виглядають біля тротуару. Ростуть там, де хочуть, де посіяться, закріпляться, там і цвітуть. Куст Леонардо да Вінчі. Все більше і більше розкривається квіточок. Суцільна ніжність. Зустрінемось на вечері. Хай всім щастить!